З виконання державного гімну України розпочалися змагання зі стронгмену. Далі провели турнір між командами. Їх було шість, у кожній двоє учасників. За команду судової охорони змагався Сергій Варга.
Виграти маємо. Вправи, які знаємо. Змагання зі стронгмену, а вправи знаємо. Колода там щось таке. Пробував колись давно. Перерва була велика в мене, так що все як нове.
Костянтин Савчин змагався за команду патрульної поліції Закарпаття.
Це цікаво, плюс популяризація спорту для молоді.
Команд, які я не назвав, якщо ви себе не почули, але підійдіть, будь ласка, до стійки судді, до судді.
Паверліфтингом займаюся. Виступаю окремо у вправі по жиму лежачи, класичний жим лежачи. Ну і тепер другий раз беру участь, скажімо, в такому типі змагань зі стронгмену.
Отож, служба судової охорони, Головне управління Державної служби з надзвичайних ситуацій, управління патрульної поліції в Закарпатській області, спецзв'язку Закарпаття.
Ну, я би не сказав, що звичні, тому що вони тепер іншого типу, так що, ну, незвичні. Саме головне – гідна участь.
Разом з сином підтримати колеги команду Державної служби з надзвичайних ситуацій прийшов Василь Калінін.
Дивлячись, такі потужні хлопці, чоловіки сьогодні зараз. Будемо сподіватись на призове місце, а там вже як покажуть змагання. Ну, він завжди зі мною або з жінкою на змагання, бо жінка теж спортсмен. Він з нами завжди, на всіх змаганнях, на всіх турнірах і участях. Щоб дивився, йому все цікаво, все потрогати, все щось підняти і змалечку, щоб звикав до цього.
Учасники шести команд мали виконати п'ять вправ, розповідає координатор змагань Ернест Завадський.
Це всі правоохоронці, які зголосилися із п'ятнадцяти, яких ми запросили. Насправді це дуже багато, враховуючи, що такий кубок організували вперше. Ініціаторами виступили управління патрульної поліції в Закарпатській області. Серед вправ це основні прогулянка фермера, це на дистанцію пронести понад двісті кілограмів, тому що кожна валіза важить сто кілограмів. Це Man Hood Stone, перекидування кулі вагою вісімдесят кілограмів через планку, це truck pull crafter, протягнути на собі велику машину, це бус, це кантування покришки, яка важить триста кілограмів, її перекидування, і log lift – це піднімання великої колоди вагою у сімдесят кілограмів.
Ернест Завадський розповів, провели змагання, аби зібрати гроші на лікування Павлика Мотички. У хлопчика спинна м'язова атрофія. Аби вилікувати хворобу Павлику необхідно зробити укол.
Він став більш сильніший, іграшки бере більш в ручку.
Зовсім скоро розпочнемо наше спортивне дійство, заради якого ми зібралися, а саме Першої області.
Даже в нього появилась у м'язах більш така сила. На даний момент є зібрано двадцять, двадцять мільйонів гривень.
Команди вже реєструються, на них чекають благодійний збір коштів для малих.
Нам ще залишилось зібрати сорок чотири мільйони гривень. Ми звертаємося у різні клініки, тому що
Почнемо. Підходьте, дзвоніть друзям, близьким, знайомим.
ще то конкретно ми не знаємо, де будемо колоти укол.
Буквально кілька хвилин і ми починаємо.
Це буде в Україні чи це буде за кордоном десь. Ну, більш за все, це буде за кордоном, тому що в Україні вони кололи до двох років. Павликові зараз два рочки виповнилося. І ми шукаємо клініку, де колять пізніше.
За словами Ернеста Завадського, змагання зі стронгмену тривали близько чотирьох годин. Руслана Гостюк, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.